Друзі, вітаю! Дивно, але сьогоднішній день розпочався на Росії в Кремлі відносно спокійно, більш-менш спокійно. З самого ранку майже не чутно гучних і нервових заяв. Ну, як спокійно, все є досить відносним. Звичайно, були певні крики та вереск. Наприклад, офіційний представник російського МЗСу Захарова, вона накинулася на новообраного генсека НАТО і назвала ганьбою та антисимволом головування Анналени Бербок в Генеральній асамблеї ООН. Далі Захарова обрушилася з критикою на владу Латвії через видворення майже 850 росіян. В свою чергу лунають крики від Володіна, спікера Державної думи РФ, який накинувся на президента Франції Макрона і вимагає його відставки, закликає його піти подати у відставку. Також лунає вереск з Державної думи і Ради Федерації. Щодо Державної думи є гучна заява від Картаполова, керівника комітету з оборони. Він сьогодні накинувся на Фінляндію і заявив про те, що безвідповідальна політика Хельсинки може призвести до конфлікту з РФ. У Раді Федерації також накинулися на Фінляндію. Є заява вустами сенатора Ніконорової, яка заявила про те, що фінські політики будуть відповідати за розлад з Росією перед своїм народом. Те, що Кремль кидається на Фінляндію уже декілька днів поспіль, і це не лише Медведєв, з нього все почалося, це вказує на те, про що я говорив в попередніх випусках, що Кремль хоче залякувати Фінляндію і через Фінляндію всю Європу. І щодо Фінляндії, то Фінляндія абсолютно не реагує, ігнорує всі ці погрози, ігнорує це все підвищення ставок, ці всі залякування. І як вчора повідомляли ЗМІ, Фінляндія готує новий пакет військової допомоги і активно дипломатично підтримує Україну. Є заява від Сибіги, нашого глави МЗСу, який вчора пізно ввечері повідомив, що Фінляндія скликає спеціальне засідання Постійної ради ОБСЄ щодо російського терору, щодо російських ударів по українських мирних містах. І сьогодні, до речі, Захарова також верещала, що Росія не буде більше фінансувати ОБСЄ. Однак, на тлі того, що в Кремлі сьогодні не зробили жодної заяви щодо України і зовсім не кидалися на Україну, ну як мінімум зранку до обіду, російські пропагандисти пишуть про чергову многоходовочку Путіна, що Путін пропонує країнам Заходу, насамперед країнам Європи, обмін українських територій, так званий обмін, на те, що Москва погодиться на гарантії безпеки. Пропагандисти пишуть, що нібито Захід навіть може піти на умови Москви в обмін на введення своїх військ. Тобто Кремль погодиться на введення миротворців в Україну з країн НАТО, якщо Україна повністю віддасть окупантам, подарує Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. Я хочу нагадати, президент України Зеленський прямо і неодноразово говорив, що Україна не буде дарувати свої території окупантам. Тому нехай Путін навіть не мріє, навіть не планує, що вдасться повернути цю так звану многоходовочку.
І водночас російські пропагандисти пишуть, цитують так званих воєнкорів, які розповідають про підготовку солдат до головної битви за Донбас. Є заява від президента України Зеленського, він її зробив в інтерв'ю американським ЗМІ, про те, що Путін, він казав Віткофу, спеціальному представнику президента США щодо Росії та країн Близького Сходу, що він хоче за 3-4 місяці повністю захопити Донбас. Однак президент України сказав прямо, що він не візьме, що ціна – це роки і мільйон людей. А якщо Путін захоче швидше, то йому треба буде покласти не мільйон, а 2-3 мільйони солдатів. Ось ціна цього. Україна жорстко відповідає, відкидає усілякі ці так звані вимоги Путіна, його ультиматуми. І в цілому ми бачимо, що Путін не хоче йти на жодні поступки і що він не хоче реальних мирних перемовин. Є заяви від наших українських експертів про те, що Росія на межі, і що у США і Китаю є 3 місяці на визначення майбутнього Російської Федерації. Путін наобіцявся, він робив заяви пафосні про 3-4 місяці, що він буцімто захопить Донбас. Україна готується, окупанти мають резерви. Однак Збройні сили України в разі чергового наступу великого дадуть дуже жорстку відсіч. Щодо дій України. Україна, вона не стала чекати, вона продовжує вводити санкції. Ми знаємо те, що зараз йдуть інтенсивні перемовини між США та Європою щодо введення реальних санкцій стосовно Російської Федерації. Україна вводить свої санкції. І ось новини, починаючи з вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку. Підрозділи сил безпілотних систем уразили нафтоперекачувальну станцію Второво у Володимирській області РФ. У російській Пензі виведено з ладу два магістральні газопроводи. Також є повідомлення сьогоднішнє, що в Білгородській області після атаки БПЛА горіла нафтобаза. Крім того, що вкрай важливо, це те, що вчора ввечері українські крилаті ракети уразили командні пункти окупаційних військ у тимчасово окупованому Донецьку. І наші крилаті ракети, були повідомлення про те, спочатку, що це, можливо, Фламінго, ні, це не Фламінго, потім писали про Паляницю. Але є повідомлення наших військових, від військових з повітряних сил, що це ракети, дрон, пекло. І що ці ракети дійсно існують, і що трішки навели шороху в Донецьку на заводі «Топаз», де знаходилися командні пункти окупаційних військ. І є зйомки, є відповідні відео, є фото від жителів тимчасово окупованого Донецька. І я хочу вам на декілька секунд показати, щоб ви побачили, що удар саме авіації, коли наноситься удар крилатими цими міні-ракетами «Пекло», і удар наноситься масованим, це дійсно досить ефективно.
Цікаво, що російські ЗМІ сьогодні повідомляють, наприклад, видання «Агентство», що виявляється, що вчора Путін, коли він приєднувався в режимі відеоконференції до онлайн-саміту БРІКС, Путін знаходився в Сочі, і в цей момент по Сочі били українські дрони. Цікаво, чи Путін, <laughs> чи він захоче знову повертатися в цю свою улюблену резиденцію, адже ми пам'ятаємо, що міжнародні ЗМІ писали, що Путін довгий час боявся туди повертатися, однак, як зараз він буде діяти, спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом російські ЗМІ прямо пишуть, що грошей стільки, як було раніше, вже немає, і що російському бюджету нарахували дефіцит, діру у 12 трильйонів рублів в найближчі 3 роки. На Росії ситуація погіршується, економіка продовжує деградувати, не дивлячись на всі гучні заяви Путіна, що буцімто немає стагнації. Важливо, що удари ЗСУ по російських військових об'єктах, в тому числі і по об'єктах енергетики, вони безумовно йдуть на користь не лише Росії, не лише Україні для прискорення подій, а й, виявляється, Сполученим Штатам Америки. Видання «Міжнародний Рейтерс» повідомляє, що США можуть виграти від ударів України по російських НПЗ і нафтопроводах, що остання серія атак українських дронів по російських нафтопереробних заводах і експортних об'єктах може підвищити світові маржинальні доходи переробників. Особливо це стосується підприємств у США, де попит на паливо залишається високим навіть після закінчення літнього сезону. Оце так поворот, такі повідомлення від авторитетного міжнародного агентства Reuters, що всім на користь удари українськими БПЛА, не тільки БПЛА, а й ракетами, і події безумовно необхідно прискорювати. Стосовно ситуації на полі бою, то вона продовжує залишатися складною. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, за минулу добу 195 боїв. На Покровському напрямку ЗСУ зупинили 64 атаки ворога. Втрати окупантів 950 військовослужбовців. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Збройні сили України просунулись на Сумському напрямку і що армія РФ готується до штурму Покровська. Загалом без змін, є успіхи у ЗСУ на Сумському напрямку. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій добрій новині. Є повідомлення про те, що Україна до кінця року отримає від компанії Rheinmetall мобільні ППО Skyranger. Ці ППО, про них писали ще в вересні 2024 року, минулого року, про шахедобійку Skyranger 30, що стане основою у ППО Європи. Необхідно наголосити, що Німеччина зараз продовжує активно вкладатися в свою оборону. І сьогодні ЗМІ пишуть, що Німеччина будує виробництво нових крилатих ракет Таурус Нео.
І це такі дзвіночки, певні гроші виділені дійсно великі, і протягом наступних декілька років ситуація щодо рівня безпеки, оборони, обороноздатності Європи загалом значно покращиться, в рази покращиться. Крім того, є повідомлення про те, що Франція почала розробку нової ядерної балістичної ракети М51-4, на яку піде 7,5 мільярдів євро. І у Путіна, Кремля, загалом хто б там не був, не сидів на так званому троні в Москві, уже рот буде менше відкриватися. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих новин, подій, щодо так званих многоходовочок Путіна пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.